Ці 1,5 місяці стажування в Торуні стали неймовірним періодом для нас, членів організації ACTIVE G. Тут, у цьому чарівному місці, ми не тільки відкрили для себе нові горизонти професійного зростання, а й побудували незабутні спогади, які назавжди залишаться в наших серцях. Проходження стажування не було лише трудом і навчанням, а й часом для радості та сміху.
Artlist.io.
Ми працювали пліч-опліч, долаючи всі труднощі разом. І кожна перемога ставала спільною радістю. Наша спільна праця переплітається зі сміхом, жартами та незабутніми моментами спільного відпочинку. А час, проведений під спільним гімном, став символом нашої єдності та дружби.
Побажання чи якісь такі попередні привітання мудрості все-таки з роком її існування. Отож,
А зараз, коли час розлуки вже минув, ми переживаємо мішанину емоцій. Радість від здобутих знань і незабутніх спогадів змішується з тугою про розлуку. Але ми точно знаємо, що, незважаючи на відстань, наші зв'язки залишаться міцними, а спогади про цей період надихатимуть нас на нові звершення.
Повітряну кулю, зелену, зелену і безвозмездно.
Небезпеки, урагани з ними всюди, лазери, аероплани, що тут буде?
Алло. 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 Ой. Марія була більш оригінальна. Ми завжди будемо пам'ятати Торунь як місце, де ми не лише навчалися професійно, а й де відкрили для себе справжню дружбу та спільні цінності.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануємо ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Героям слава!
Сидітиме сумна, буде пити, не п'яніти від дешевого вина. Я співатиму.
Львівським палацом культури пахне. Зі схожою цеглою зроблений.
Цей досвід залишиться з нами назавжди, наповнюючи наші серця радістю та натхненням.
Дякуємо Торуню, дякуємо TSPU та InLeague, дякуємо одне одному за цей незабутній час. Нехай наші спогади та зв'язки залишаться незмінними. До нових зустрічей та нових звершень! Ми дякуємо Торуню, дякуємо TSPU та InLeague, дякуємо одне одному за цей незабутній час. Нехай наші спогади та зв'язки залишаться незмінними. До нових зустрічей та нових звершень!